Яка велика!
Гей!
Сьогодні на Ікс-вежі відбудеться багато боїв.
А ти мене любиш?
Не прогавте!
Так ти нечесно, ми знаємо, що помагає.
Наші блейдери вразять вас на сінійній арені.
Отакої! Справді? Дивина! Очманіти, я в захваті! Гей! Що з вами двома? Чого такі кислі? Ну, е, я не раз тут бував.
Як ти знаєш взагалі?
Я також. І просто не можу зрозуміти, що тебе так вражає.
Піксель.
Ти блейдер і мав побувати тут хоч раз.
Знаєш, що ми знаємо, тебе не знають.
Взагалі-то, я пообіцяв собі, що зайду сюди як профі. Тож сьогодні мій перший візит на...
Скориставши.
Ну що не пікселі?
Віднімання. І шість мінус три буде три.
Ну що немає?